Сьогодні Всесвітній день боротьби з пневмонією. Відзначають його четвертий рік поспіль. Це інфекційне захворювання є головною причиною смертності неповнолітніх у всьому світі. Щорічно воно забирає життя близько двох мільйонів дітей у віці до п'яти років. Це більше, ніж СНІД, малярія і кір разом узяті. Як вберегтися, які наслідки пневмонії, дивіться далі.
Соломійці Пушкар лише три роки. У цій палаті вона вже другий день. Ще десять, як не більше, доведеться пробути. Мама дівчинки розповідає, впродовж кількох днів донька хворіла на звичайну застуду, а потім у неї майже блискавично розвинулася пневмонія.
Був сильний кашель. Приїхали, перевірили і запалення легенів.
Поборов недугу і дев'ятирічний Давид Копач. Щасливий і вже здоровий, готується до виписки. А наостанок всім присутнім і новинам заодно декламує вірш Івана Франка.
Ясно ще осіннє, осіннє сонце сяє, та холодом осіннім вже в повітрі потягає.
А медикам не до віршування. За останні кілька років пневмонія стрімко помолодшала. Відтак найчастіше жертвами інфекційного захворювання стають діти до шести років. Основні збудники – вірусні інфекції та пневмокок.
За дев'ять місяців, що в нас було проліковано приблизно п'ять тисяч чотириста дітей з пульмонологічною патологією. Сюди входять діти з пневмоніями, діти з обструктивними бронхітами, діти з затяжним перебігом трахеїтів.
Пневмонія – одне з найважчих дитячих інфекційних захворювань, а ще вона підступна, бо розвивається швидко. Відрізнити недугу від грипу чи ГРВІ без допомоги лікаря неможливо, адже симптоми однакові.
Кашель спочатку сухий, і будуть прояви інтоксикації, це і млявість, і слабість, і головний біль, ну і, безумовно, висока температура. Тільки при уважному обстеженні хворого можна поставити цей діагноз.
Жартувати з пневмонією не варто, вкотре нагадують медики і додають, щорічно у всьому світі недуга забирає життя близько двох мільйонів дітей у віці до п'яти років. Марія Цица, Олексій Рапіта. Новини.